Доброго, бадьорого, а головне поетичного ранку всім, хто розпочинає цей день разом із нами. Ми нагадуємо, що сьогодні міжнародна спільнота відзначає День поезії, і саме з цього приводу, аби привітати у нас у студії, <laughs> ми запросили сумського поета Ігоря Касьяненка. Тому в першу чергу вітаємо вас з цим святом. <laughs> Бажаємо вам натхнення, гарного настрою, побільше, не знаю, позитивних приємних моментів у вашому житті, ну і взагалі всього хорошого.
Да, дякую. Ага. Ну, супер.
В мене одразу запитання.
Угу.
Якось святкуєте цей день?
Ну, от святкую, прокинувся вранці, так стресово прокинувся, тому що взагалі я ж богема, я так рано не прокидаюся. От прийшов, пройшовся, тобто це був такий фізкультурний ранок, тому що побачив, я вже 100 років не бачив, як в маршрутках люди їздять зранку. Пішки хожу, тому що маю час. Так що...
Ну, як ви взагалі прокинулися, не боялися проспати?
Ні, ну я все поставив, там все, що потрібно, поставив, там прокинувся за годину ще раніше навіть від хвилювання. Ну, тобто.
Ми вам дуже дякуємо, що ви до нас прийшли, бо ми насправді вас дуже чекали. У нас дуже багато запитань до вас. І от одне з них ми сьогодні з Сергієм почали говорити. У нас таке запитання, ну, з особистого інтересу. <laughs> Чи можна навчитися писати вірші?
Можна, навіть більш того, треба вчитися писати вірші. Тобто це як музикант, можна мати там слух, можна мати голос, але там ще щось, там відчуття ритму, такту, але треба ще й вправи, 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 багато вправ. Точно так же і з поезією. До речі, ми тільки що спілкувалися з вашою гостею попередньою, дуже талановитою, як на мій погляд, поетесою. І от так от вона працює над формою, і це дуже класно, що вона працює над формою, що вона вчиться класичному віршу, а потім вже буде дозволяти собі свободні якісь верлібри і так далі. Тобто треба вчитися, обов'язково треба. Я досі вчуся.
А як саме? Може, якісь є вправи, техніки?
Є вправи, є техніки, є дуже багато літератури з цього приводу. Є, ну, там і читати, і треба самому. До речі, я нещодавно там розмовляв з художниками нашими. У нас є така студія Данченка, дуже така продуктивна студія, дуже багато художників з неї виходять. Вони теж кажуть, що треба трохи вчителя і дуже багато вправ власних. І тоді ти сам знаходиш, це ж мистецтво, воно ж індивідуальне. Тобто треба вчитися самому собі, відкривати самого себе. Так.
От зараз є така думка, що вірші українські не отримають ніколи українські поети Нобелівську премію з літератури, тому що вони пишуть вірші з римою, і їх досить складно перекладати, ну, тобто досить складно оцінити цю поезію іноземним читачам і так далі. Скажіть, будь ласка, ну от як особисто ви відноситесь саме от до рими, чи от все ж таки сучасні вірші, ну, от, мають бути білими? Ну, от просто ваше особисте ставлення, тобто там не концептуально, але от ваше особисте ставлення, як ви пишете і чому?
Ну я з приводу Нобелівської премії. Бродський писав вірші римовані. І я, більш того, він писав такі складні вірші, що я впевнений на 100%, що ці іноземці його не розуміли. Їх взагалі неможливо перекласти. Наші не всі розуміють його. От, йому дали Нобелівську премію за те, що він створив образ поета у світі такого. Він жив як поет. І це найголовніше, що взагалі повинно бути, треба жити як поет. А так, що ти і живеш, ти і у тебе все є і в матеріальному сенсі якомусь, і ти якось так ну, все нормально у тебе, ну ти такий міщанин, такий все, і ще й поет Нобелівської премії, такого не буває. Поет — це таке життя, і це перше, а потім вже рими, там, вільні, там, і тому інше. Справжній поет володіє різними формами. І він пише, якщо треба, там можна і так, а можна і так. І треба володіти різними формами, як і музиканту треба там вміти знати декілька якихось ходів музичних. Але дуже важливо, от ми нещодавно спілкувалися от в неділю з приводу поета Ніколая Рубцова російського, так? І там прозвучала така думка, що поет, він взагалі повинен проживати 10 життів одночасно. І тоді він, якщо дуже багато поетів тому і вмирають, там якось там, ну, якось трагічно закінчують, тому що дуже активно живуть. І це головне – жити активно, створювати своїм життям образ поета. І тоді можна і Нобелівську. Угу.
Ну, ми вам того щиро бажаємо, будемо тримати за вас кулачки, читати вашу поезію. А зараз були б дуже вдячні, якби ви це зробили в нашій студії і потішили наших телеглядачів таким поетичним презентом, якщо можна.
А мені, знаєте, ви там попередите, коли будемо закінчувати, я вам прочитаю ще один. А зараз такий буде дуже філософський вірш. Він дуже коротенький, але змісту там багато. Зараз можемо поговорити про нього. Здесь за любым углом интрига и подвох. Весь мир сошел с ума, включая докторов, но весь кошмар не в том, что мир настолько плох, а в том, что это лучший из миров. Вот так от.
Ну, понеділок зранку. <laughs>
Тобто треба розуміти, що це краще зі світів.
Я думаю,
Мені здається, що Бог, ну він же Бог, він же все знає. Якщо він створив такий світ, так, в якому стільки зла, то краще просто неможливо було з нами зробити чогось.
Я думаю, що це дійсно дуже така хороша, позитивна настанова, тому дякуємо вам за це.
позитивна настанова на понеділок. Ну, знаєш, от, а
На понеділок. Ага.
Як ви...
Важкий день.
що робить?
<laughs>
А що робить? А що робить?
Так, це точно. А як ви розпочинаєте день, щоб він не був важким?
Треба?
Ну, зарядка зрозуміла. Зарядка, музика. ВКонтакті дуже багато музики, знаходжу, що я хочу послухати сьогодні, і почав зарядку робити. Там тибетські вправи, там мука возрождення, все таке інше.
Серйозно?
Ага.
Дуже цікаво, насправді. А скажіть, будь ласка, от, як до вас приходить натхнення? Ну, це, мабуть, найдурніше питання, яке може поставити поет.
Це саме класне питання.
<laughs> Але
Якби хто на нього відповів, було б дуже суперськи. Ну я працюю над цим теж. Я працюю, я не знаю, як хто працює. Я ще, крім того, що там роблю зарядку, ще я кожного дня практично гуляю в парку нашому. І так десь 1,5 години просто хожу. Тобто я спробував так бігати, але коли ти біжиш, ти зайнятий своїм тілом. А коли ти ходиш швидко, то ти просто і це і фізична вправа така, і ти маєш можливість думати. Я хожу і просто знаходжу якийсь ритм, і отак хожу та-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 та, потім слова починають на нього приходити, приходити, і інколи виникає натхнення дійсно.
ще от кожен вірш має якусь свою історію написання або присвяту. А ви можете якусь таку цікаву історію пригадати, яка, можливо, з вами трапилась, і потім ви вірша написали?
А я вже все позабував, я поясню чому. Тому що у мене кожного разу я пишу дуже довго вірші. Тобто я вже написав багато, мені вже не треба відбуватися як поету, там, доводити, що у мене там вже є там, 30 або 100 там, або 100 віршів. І я пишу їх дуже поволі. Я пишу, потім я в нього, якщо мені подобається, розумію, що щось виходить, я в нього заселяюсь. Я починаю там переробляти цей рядок, цей рядок, а може тут переставимо, і місяць пишу його, насправді. Мені цікаво з собою, своїми віршами. Я їх, якщо хто був там на моїх концертах, знає, що я їх читаю просто на пам'ять, а тому що вони мені подобаються, не дуже розумію поетів, які читають з книжки або з листа, якщо ти сам не запам'ятав свої вірші, кому вони цікаві взагалі. Ну так от. А мені цікаві, я з ними живу, і потім я вже забуваю, про що, як це все почалося. Більш того, коли там проходить якийсь там місяць або рік, я знаходжу перший варіант і думаю, а чого я його не залишив, він не гірший, не кращий.
В нас от запитання від глядача, нам написав ВКонтакті, питає, де проходять і коли будуть ваші наступні концерти.
О, концерти, ну, наступний буде в Києві, а це, ну, буде, ну, наступної суботи. А так, оце був нещодавно в середу в бібліотеці Шевченка, ми там презентували з вашим колегою Сергієм Коназом диск «Времена года». От, ну, ще будемо, тобто ми оголошуємо, звичайно, в соцмережах оголошуємо.
А от найближчим часом, ну, десь.
Ну, це в Києві буде, ага.
А так от в Сумах, отут от так по місцю.
Це в Сумах. Ну, може, буде щось, якщо ми щось придумаємо, то буде щось там. Ну, поки це.
Ну, як бачите, що запитують, треба придумувати щось.
Зрозуміло. Запитують, отже, треба обов'язково придумувати.
Ага, так, ага.
Ну, а в мене одразу запитання з приводу музики, тому що, наскільки я знаю, ви ще й музикант, тобто ви пишете музику і пишете пісні. І от скажіть, ну, чим відрізняється чимось написання саме пісні від написання віршу, ну, от, як просто поетичного твору, власне?
Принципово відрізняється, тому що коли ти пишеш вірш, просто вірш, ти можеш Свою думку, якось її розмістити на всьому, там, на чотири там, на рядки. А коли ти пишеш пісню, потрібно якось так писати, щоб ще й кожен рядок був наповнений. Тому що там, якщо співається, то ти просто повинен щось сказати кожним рядком. Бо далі є пауза, є музика, є аранжировка, дуже багато інформації, і людина забуває, не тримає думку. Ну, це головний принцип, мені здається.
Тобто є навіть ось такі от технічні поради.
Угу.
Отже, починаючи музиканти-початківці, знаєте, що треба ось так от концентрувати в кожному рядку якусь певну думку.
У нас
Угу.
Дякуємо.
сьогодні цілий майстер-клас, не лише з поезії вийшов, а ще й з музики, тому ми дуже вам за це дякуємо, що ви дали такі цінні поради. І ще от хотілося поставити ще таке ранкове запитання. Як налаштуватися на гарний день? У вас є якісь свої секрети? Ну, крім того, що на робочий лад, а як настрій підняти? Музика, зарядка, можливо, ще якісь рекомендації? Можливо, ви своєю поезією ще зможете допомогти це зробити нашим глядачам.
Ні, ну насправді на гарний день треба налаштуватися, ну, виходячи з мого віршу, що це кращий з міров, треба просто смиритися треба, так? Якщо ти прокинувся, ми дуже залежні, ми всі люди дуже залежні від природи, від сонця, ми ж частина космосу, так? Якщо ти прокинувся і у тебе депресія, кайфуй від депресії. От просто ходи і думаю, і просто розумієш, що це ненадовго, що завтра сонце якось, зорі якось змістяться, і тобі буде радісно. Ми насправді повинні приймати все, що нам дається. А от депресія, депресія, завтра радісно стало, радісно, і під це, і кайфувати від цього. Ну так мені здається.
Дякуємо дуже. У нас насправді залишилось не так багато часу. Ви нам обіцяли, що наприкінці розкажете ще один свій вірш.
Угу.
Будь ласка, розкажіть.
Це просто фірмовий такий віршик спеціально для телебачення.
О!
Ви там під кінець розумієте. Любимая, на этом свете нет суши, неба нет и моря, мгновения нет и нет столетий, нет счастья, радости и горя, нет звука в музыке и громе, нет ветра, метра нет и грамма, есть я и ты, а все, что кроме, реклама, милая, реклама.
<laughs> Дуже вам дякуємо, хочеться поаплодувати.
Дуже вдячні. На рекламу поки що перериватися не будемо, але маємо перерватися на ранковий випуск новин. І в новинній студії
Вже чекає Аня Книж, правильно?
вже мала б чекати. А, ні, ще не перериваємось.
Ні, ще не чекає.
<laughs> Поки що не перериваємося на новини.
Ми користуємося можливістю того, що у нас ще гість не пішов і...
Перериваємося.
Ага, ну нормально, можна ще, а реклама ні.
Ні, реклама.
<laughs> Ні, реклама, ні. Ну,
Давайте я вам ще тоді віршик прочитаю, якщо є час. Чи як? Да,
Будь ласка,
Давайте, давайте.
давайте, я ж поет. Це такий жіночий вірш, і він ранковий теж, короткий, це жінка читає така.
Не всем моим снам суждено повториться, но этот, как персик среди абрикосов, в нем белая лошадь и юноша-рыцарь с глазами, в которых нет лишних вопросов. Он всадник надежды в том истинном смысле, в каком я тебя понимать перестала. Он скачет за счастьем со скоростью мысли, а лошадь живая, а лошадь отстала. Вот так и поскакал сам.
Ми ще раз дуже-дуже вдячні, що ви прийшли, що підняли нам і нашим глядачам настрій, що поділилися з нами секретами поетичної творчості. Я нагадую, у нас у гостях сьогодні був поет, музикант Ігор Касьяненко. Ну а просто зараз ми все ж таки перервемося, але не на рекламу, а на музичний кліп.